Кіровоградщина продовжує підтримувати моряків, які несуть службу в Криму. Жителі Кіровоградського району відправили допомогу прикордонному сторожовому кораблю, що носить ім'я нашого земляка, героя Радянського Союзу Григорія Куроп'ятникова. Екіпажу передали харчі, спецодяг і ноутбуки. Новомиргородський район зібрав допомогу для моряків десантного корабля «Кіровоград». Спочатку підприємці перерахували на потреби моряків 11 тисяч гривень. Потім на півострів повезли продукти та медикаменти. Їх купили за кошти, які зібрали місцеві жителі. Вантаж військовим доставили у цілісності. Супроводжували його очільники Новомиргородського району, священнослужителі, місцеві журналісти та медики. Екіпаж гості підтримали не лише матеріально, а й морально. Священники провели молебень за мир і цілісність України. Новомиргородські артисти влаштували для моряків концерт. Військові ж запевнили, що і надалі залишатимуться вірними присязі України.
Це наші хлопці, один з Компаніївки, другий з Кіровограда. Хлопці такі впевнені, хоч невисокого росточку, наче і спілкуючись з капітаном корабля, перш за все, що це справжній офіцер. У нього була відповідальність за екіпаж, за батьківщину. Вони вдячні сьогодні не скільки матеріальному, тому що вже в них достатньо, все є. Ми розуміємо, для чого ми служимо, такі слова в них прозвучали.